100 днів нашому уряду, як ви прокоментуєте їхню роботу?
Не дуже задовільно.
То, що вони обіцяли, вони ж цього не виконують. І реформи ці не йдуть, або йдуть тільки, так сказати, на словах, а на ділі вони. Ну і покращення людей, життя людей немає.
Дуже чудово.
Вам подобається уряд?
Звісно.
Вони якби наші сподівання, скажімо, не зовсім виправдали.
Пропрацював 100 днів. Як ви можете прокоментувати їхню роботу?
На 3 з плюсом.
Я взагалі їхню роботу не можу ніяк оцінити.
100 днів пропрацював наш уряд новий на чолі з Арсенієм Яценюком. Як ти можеш оцінити їхню роботу?
Ну ніяк. Коротко і ясно, що ніяк, нічого не помінялося, стало тільки гірше набагато.
Я лікар, працюю в своєму закладі, тому можу сказати тільки подякувати уряду, що проїзні квитки, які вони обіцяли для дільничних медсестер на місто 12 проїзних, вони все ж таки своє слово дотримали, я дуже вдячний.
Я не знаю, я не дивилася, не знаю. Якщо 100 днів пропрацювали, то може щось вже добилися?
Ну, ще в таких умовах важко щось коментувати, ви знаєте. ще я Так думаю, що мало часу пройшло.
Мало часу.